Ти що, думаєш, я показав тобі всі секрети сталкеру? Та ні, в мене є ще дещо. І якщо тобі здалося, що один підвал у лікарні Прип'яті – це занадто, то тримайся міцніше, бо під підвалом є ще один підвал. Але спочатку на вході мене зустріли два кровососи. Вони були раді мене бачити, але мій дробовик їхню радість не розділяв. Далі темний підвал. Атмосфера тут така, що навіть фонарик світить з відчуттям приреченості. А ось і головна пам'ятка – фоняща кімната, куди скидали речі перших пожежників ЧАЕС. В цьому місці ти гарантовано отримаєш бонус у вигляді світіння вночі. До речі, передаю привіт ідіотам, які в реальному житті додумалися це розкрасти та продавати в інтернеті. Мабуть, хотіли не тільки грошенят заробити, а й новий відтінок шкіри відхапати. Але головне ось тут ще один підвал під підвалом. Ніхто про нього не знає, крім мене і тепер крім тебе. Лабораторія. Секретна, покинута, але не порожня. Тут стоїть дивний пристрій. На вигляд телепорт. Або просто дуже дорогий тостер. Хто його створив? Куди він веде? Чи хочу я це перевіряти? Хм, напевно, ні. Я ще поживу. Трохи.
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border, right?